Волинська область бере відлік від 1939 року. Відтоді пишуть свою біографію і перші заклади культури у нашому краї. Серед них музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Цьогорічний сезон підійшов до завершення і закривається виставою «Лісова пісня», яка вже неодноразово захоплювала наших краян. Святом народного мистецтва став творчий звіт аматорів Любомльщині на сцені районного будинку культури під назвою «Осанну вільній України складає наш родинний дух». Цей захід присвячений 20-й річниці незалежності України.
Концертна програма розпочалася танцем на білих рушниках у виконанні зразкового дитячого танцювального колективу «Хуторянка» Головненської загальноосвітньої школи. Зачарувала глядачів пісня виконання Сергія Шафрана «Я України син». Яскраво та кольоритно демонстрували вміння дзвінкоголосого співу вокальні ансамблі «Вербиченька» районного будинку культури, «Надія» з села Рівне, чоловічі ансамблі селища Головне та райцентру, також фольклорний народний колектив «Опалинка», якому виповнилося вже 40 років.
Вже, кажуть, як то кажуть, літа, але все рвуся до пісні. Пісня мені – це все моє життя.
Раділи присутні за наймолодших артистів, дітей із клубу спортивного танцю «Едельвейс» та учня музичної школи Владислава Вакалюка. Гарного настрою глядачам додали солісти районного будинку культури Надія Шоцька та Вікторія Степанюк. Загалом більше 2 годин тривала концертна програма. Яскравим розмаїттям талантів дивував кожен номер. Особливо тепло, як завжди, присутні вітали хор ветеранів «Осіннє золото», виступ тріо бандуристів і духового оркестру музичної школи. А кульмінацією концерта стала фольклорна композиція «А вже весна воскресла» у виконанні народних фольклорних колективів «Дубрава», «Перевесло», «Забужанка», «Яворник».
Я радію з того, що розвиваються наші аматорські колективи, створюються нові колективи. Удосконалюється їхня майстерність, зокрема тих колективів, які вже існують багато років.
У фіналі виступ чоловічого вокального ансамблю районного будинку культури з Горанської народної хорової капели «Вербиченьки Любави» під супроводом ансамблю народних інструментів глядачі вітали стоячи і ще довго аплодували, закликаючи артистів продовжити святковий концерт.
Ще одне випробування в моєму житті, тому що це перший мій творчий звіт, який я старався організувати, до якого йшли ми поетапно, організували творчі звіти сільських рад, але, я так зрозумів, справились.
Насамкінець всіх присутніх щиро вітали начальник управління культури і туризму облдержадміністрації Володимир Лисюк, народний артист України Олександр Городник, керівники районної влади, установ, організацій.